Ого, хлопці, ви тільки подивіться на цей торт. Так і хочеться його з'їсти. Тортик точно дістанеться мені. Ви ж бачите, що на моїй футболці коло, то торт буде моїм. Ти не правий, Сем. Взагалі-то тортик ідеальної квадратної форми. А в мене якраз має бути все квадратне. Він круглий. Повтори геометрію, він квадратний. А я знаю, як зробити його трикутним. Відріжемо шматочок і можна куштувати. Він, правда, підходить мені за формою, дивіться. Зараз як наїмся, поки Сем і Фібі сперечаються. Повний захват. Сем, я ще раз повторюю, сподіваюся, що в останній. Торт квадратний. То яка вже різниця, я його зараз з'їм і все. Ще один шматочок не завадить. Фібі, дивись уважно. Торт не може бути квадратним, адже згори він круглий. Зовсім неважливо, якої він форми, але головне, що я можу розрізати його на трикутні шматочки. Ну от, друзі, деруться, а у мене залишився останній шматочок. Ну все, друже, якщо ти не розумієш аргументів, то тоді отримуй. Це ти нічого не розумієш. О, ні, а де торт? Ням. О, а ви вже закінчили, дивіться, я все за правилами зробив. Трикутний шматочок, трикутник на футболці. Дуже смачний був торт. Ласкаво просимо в геометрична їжа челендж. Вам посилка, друзі, розбирайте. Тут лежать гострі чіпси Дорітос. Ого, прикольно. А хто був за кермом? Що ви смієтесь? Невже вся ця упаковка з гострими чіпсами для мене? Гаразд, нічого не вдієш. Час готуватись до пожежі в роті. Фібі, ти зможеш. Зачекайте. Енді, трикутний начос спеціально для тебе. Що, трикутний? І справді для мене виходить. Треба бодай вогонь задути. Ось це Енді лузер. Зараз їстиме гострі чіпси. Ну, зачекай, Сем. Добре сміється той, хто сміється останній. У мене з'явилась ідея. Зараз я зроблю з трикутної чіпсини одну велику та круглу чіпсину. А допоможе мені в цьому гострий соус табаско. Така чіпсина вже не для мене. Так, Сем? Бажаю смачного, мій любий друже.
А що? Ти коли встиг це зробити? Вона і справді тепер підходить мені за формою. Давайте, друзі, тягніть всю можливу рідину. Скоро тут буде неймовірна пожежа. Ой-ой, починається. Енді, Фібі, ви як? Сем, а ну-ка перестань. Ну що ж, виглядає непогано, але загасити вогонь на голові Фібі не завадить. Пробачте, друзі, але чіпсина безмежно гостра. Я більше не буду її їсти, бо точно спалю все тут. А де їжа? Дивно. О, ось і прилетіло щось. І ще? Ще щось падає. Клас. Може, ще впаде смакота? Ні? Ну і добре. Дивіться, які апетитні панкейки. От би все з'їсти. Який з'їсти, Фібі? Вони круглі і підходять тільки мені. Фібі, він має рацію, але я теж хотів би шматочок. Сьогодні я офіційно жадібний. Зараз полю свої смачні панкейки полуничним сиропом, а потім все з'їм. Виглядає неймовірно апетитно. А цей сироп дивовижний. Це навіть смачніше, ніж я міг уявити. Блін, треба придумати, як і мені скуштувати цих круглих панкейків. Здається, у мене є ідея. За допомогою цієї квадратної форми я виріжу квадрат з круглих панкейків. Готово. Сем, прошу звернути увагу, що панкейки тепер мої. Тут явно не вистачає збитих вершків. Зараз їх додам і можна буде спробувати. Ммм, який смаколик. Зацініть малюнок, я старалась. Ось це умора. Щось не так? От дідько, вершки впали. Ну добре, від цього панкейки менше смачними точно не стали. Просто неймовірні. Я теж хочу спробувати панкейк. А у Фібі якраз залишився останній. Треба зробити із квадрата трикутник. І мені в цьому допоможе світловий меч. Мабуть, розріжу твій панкейк червоним. Ось так. У мене тепер є два трикутні панкейки. Я вас усіх обдурив. Упс. Стіл я різати не планував. Але це дрібниці. Добре, час спробувати панкейк. Ммм, і справді смачно, друзі. Не дивіться на мене так, апетит псуєте.
Ого, до нас їде вагончик з морозивом. Бувай, бувай, морозивник. Вау! Яке ж круте морозиво він нам залишив. Тут і вафельний ріжок, і кулька морозива, і ціла плитка шоколаду. Хочу шоколадку. Ей! Слини підбери, вона квадратна, а отже моя. А я заберу свою круглу кульку морозива. То як же так? Все чесно та справедливо. Кулька підходить мені по фігурі. Стривайте, невже мені дістанеться тільки цей вафельний ріжок? А я вже сподівався. Добре, спробую. Мм, а він навіть не такий поганий. Енді, давай признаємо, що мені пощастило куди більше. Це морозиво просто нереально смачне. Від нього стає холодно, але я з'їм все до кінця. А у мене смачненька шоколадка. І нічого краще шоколаду бути не може. Це сама смачна насолода. А я майже доїв свій вафельний ріжок. Можна сказати, що мені навіть сподобалось. Фібі, у тебе шоколад по всьому обличчю розмазався. А що із Семом відбувається? Зі, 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 зі мною все гаразд. Я тр -тр тримаю ситуацію під контролем. Я бачу, що морозиво на ложечці стало трикутним. А значить, я його з'їм. От, дідько. Цікаво, чим вас здивують на цей раз. На столі якось порожньо. Я супертрикутник, прийшов шукати трикутні ласощі. А я в попіт пограюсь, прикольна річ. А мені що робити? О, точно. У мене ще валізка зі смакотою. Це моя заначка. Поки хлопчики не бачать, можна трохи перекусити. Я така голодна. Що таке, Сем? Цей сендвіч квадратний, тобі не підійде. Ти помиляєшся, Фібі, я тобі це доведу. Ось же вона, кругла їжа. Ці помідорки та шинка тепер мої. Зараз все з'їм, а потім ми можемо доїдати сендвіч. Ммм, а я, виявляється, також зголоднів. Дуже смачно. Краще продовжив грати у свій попіт. Ну що ж, мій апетитний сендвіч. Енді, тут нема нічого трикутного. Ти що накоїв? Ні, мій квадратний сендвіч. З друзями треба ділитись, не забувай. А ці трикутні сендвічі – те, що мені потрібно. Дякую тобі за таку смакоту. Мені дуже-дуже подобається. Я його для себе робила, а не для вас. Ви все з'їли. А як же я? Більше не буду вам нічого показувати. Сподобалось наше відео? Тоді швидше став лайк, підписуйся на канал та ділись ним з друзями. Попереду на тебе чекає ще багато всього цікавого.